У Рівненській сто четвертій бригаді ТрО триватиме новий курс навчань сержантського лідерства. Інструктори з бойовим досвідом готуватимуть майбутніх сержантів. Скільки коштує підготовка солдата та навіщо армії страйкбольна зброя та гранати? Відповіді на ці запитання дивіться далі у сюжеті.
У Рівненській сто четвертій бригаді ТрО розпочали чергові навчання – курси сержантського лідерства.
Один курс, який триває три тижні. За ці три тижні ми готуємо десь до вісімдесяти людей. Наприклад, вісімдесят сержантів, з них завершують цей курс десь близько шістдесяти, двадцять не витримують темпу навантаження.
Підготовка сержантів є вкрай важливою, розповідають військові, бо останні є хребетом армії. Відтак на навчаннях застосовують тактику, як у реальному бою, тому і використовують страйкбольну зброю.
Такий прекрасний автомат, який ми вже одразу привчаємо наших сержантів, що зброя має бути натівська. Вони вже її хочуть, вони вже з нею працюють і звикають, вони розуміють, що треба прагнути кращого.
А ось так в дії виглядає страйкбольна граната.
Тільки останній курс забрав у нас чотириста п'ятдесят гранат. Підривайте, пане. Давайте. Тобто, отака штука буде сьогодні і завтра літати. Оце все буде лякати наших піхотинців.
За чотири місяці бойової підготовки сто четвертої бригади ТрО військовим вдалося залучити на навчання солдатів близько восьмисот тисяч гривень. Ці кошти надійшли як від держави, так і волонтерів. Курс сержантського лідерства триватиме два тижні. Окрім цього, у бригаді створюють спеціальний ударний підрозділ – роту ударних безпілотних авіаційних комплексів. Павло Невесенко. Новини Рівного.